Безпілотники Служби безпеки України атакували один з найбільших нафтопереробних заводів Росії в Волгограді. Про це повідомляють наші джерела. Два безпілотники вразили установку первинної переробки нафти. Без неї завод втратить значну частину виробничої потужності. СБУ системно знищує інфраструктуру, яку Росія використовує для ведення війни в Україні. Завдяки ударам по заводах, які працюють на російський військово-промисловий комплекс, не тільки перерізається логістика постачань нафтопереробних продуктів, а також і пального для ворожої техніки, а й скорочується поповнення російського бюджету. За словами джерел, бавовна триватиме. Нагадаю, наприкінці січня безпілотники СБУ атакували морський термінал в російському Усть-Лузі та нафтопереробний завод в Туапсе. За інформацією Reuters, ці атаки майже на третину скоротили російський експорт нафтопродуктів.
Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, долучається до нас. Вітаємо.
Вітаю.
Пане Анатолію, коли ви розглядаєте цей кейс, що ви можете сказати про ППО росіян і про нашу технічну спроможність, про наші безпілотники, які вражають такі об'єкти?
Ну, тут давайте розглядати з боку того, що, по-перше, Росія велику кількість протиповітряної оборони перетягнула на частину тимчасово окупованої України за рахунок для того, щоб підсилювати свої власні війська. І зараз тим самим частково оголила територію Росії від повітряний простір. Але так треба ще зазначити, що безпосередньо за рахунок того, що західні партнери забороняють нам використовувати західну техніку проти Росії, ми вимушені були створювати свої власні системи. І за рахунок систем безпілотних ми бачимо певні результати в цьому напрямку і можемо знищувати вже відстані на таких великих цілях. Але тут слід зазначити, що не всі системи протиповітряної оборони здатні протистояти проти БПЛА, тому що БПЛА, як правило, літають на низьких висотах і вони малопомітні для радіолокаційних станцій і стандартних для протиповітряної оборони. Тому що, наприклад, коли у нас з'явились шахеди, то Україна імплементувала такі оперативні групи, які виїжджають і займаються безпосередньо знищенням цих БПЛА. Власне, в Росії таких немає, і тому ми можемо бачити такий прольот гарний і такі видовищне відео за рахунок того, що наші безпосередньо БПЛА поцілюють ціль. Тут слід зазначити ще таке, що у нас, наприклад, використовується декілька варіантів прориву протиповітряної оборони. Ми розуміємо, що є там деякі, ми бачили, коли вони панцирі ставлять на такі вежі для того, щоб все ж таки бачити на цих висотах низьких. Але, знов-таки, є системи, які забезпечують безпосередньо прорив, а є системи, які безпосередньо забезпечують вже саме влучання в цілі. Тому тут слід зазначити, що, по-перше, Україна зробила потужний крок в напрямку розвитку БПЛА ударних, які працюють на дальню відстань. І тут слід зазначити, що насправді Росія хоч і має ППО, воно і справді працює, ми бачимо, що воно відпрацьовує іноді, але ж знов-таки у них немає розуміння, як створити певну таку стіну захисту від наших БПЛА. Тому що, знов-таки, територія Росії велика, і їм треба буде наращувати безпосередньо виробництво систем протиповітряної оборони для того, щоб закрити, максимально закрити кордон, ну, з кордоном з України. Але ж знов-таки ми бачимо, що у них є певні проблеми саме з виробництвом засобів протиповітряної оборони.
Анатолій, а в зв'язку з цим я хочу вас уточнити, а як ви оцінюєте спроможності Російської Федерації створити, скажімо, засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб закрити стратегічні такі об'єкти для них вкрай важливі для економіки і для ВПК?
Ну, давайте почнемо з того, що якщо ми кажемо про засоби радіоелектронної боротьби, які можуть захистити саме від БПЛА, то тут вже йде інший спектр, яким Росія стикнулася наразі, так само, як і ми стикнулися. Тобто це не стандартні частоти керування, тому, знов-таки, їм буде велика потреба в засобах безпосередньо комплектуючих високотехнологічних, тобто це і мікрочіпи, і інше знаряддя. Але ж знов-таки це вони можуть використовувати лише китайські, тому що у них є можливість це брати. От. Але, як бачимо, давайте повернемось до того, що засоби радіоелектронної боротьби, які використовує Росія, в принципі, і малоефективні, і вони переоцінені, на мою думку. А так їх просто багато, і за рахунок тої кількості вони спроможні щось заважати. Але давайте пригадаємо брянську різню, коли два гелікоптери Мі-8, один з них був засобом радіоелектронної боротьби, який мусив бути захищати авіаційну групу, осліплювати радіолокаційні станції наземні, не справився з цією ціллю і був знищений і були знищені і гелікоптери, і ці літаки. Тому насправді Росія намагається робити, ми бачимо, що на лінії фронту, наприклад, з'являються китайські засоби радіоелектронної боротьби, які вони використовують проти FPV, проти БПЛА ударного типу. Але ж знов-таки для цього треба активно вкладатися в розвиток і просувати ці напрямки більш активно. Так, в них є засоби, які були ще розроблені за радянських часів, які розроблялись певний час після 2014 року, але ж знов-таки це системи, які великі, вони на автомобільних шасі, і вони не використовують, ну, не мають такого ефекту протидії.
Тобто, на вашу думку, протягом року вони не зможуть зробити такий купол, умовно, навколо таких об'єктів?
Ну, протягом року, можливо, щось вони і створять, але ж знов-таки, якщо ми кажемо про створення протягом року, то протягом року ми перейдемо на інші частоти керування.
Ми теж не стоятимемо на місці.
Ми знайдемо нові протоколи керування. Тому тут насправді це ж радіоелектронна боротьба, тобто тут постійно йде якась дія і протидія. Тому я думаю, що якщо ми кажемо в рамках року, то вони будуть, рішення це буде вже запізно.
Пане Анатолію, у нас лишається менше хвилини. Володимир Зеленський напередодні сказав про те, що Україна отримала дві нові установки ППО, які збивають усе. Що це за обладнання?
Ну, тут, якщо казати безпосередньо про систему ППО, то у нас, по-перше, за ці 2 роки вибудована ешелонована система протиповітряної оборони. І якщо ми кажемо про системи, які можуть збивати все, ну, на мою думку, це може бути як Петріот, так і Іріс-Ті. Але давайте не забувати про ту систему, яку просив президент у Сполучених Штатів, це система ТХАТ, яка може боротися саме проти балістики. Я ж знов-таки не буду запевнювати, що це саме ТХАТ, але з урахування зміни тактики росіян ведення бойових дій, то ми бачимо обстріли, збільшилась кількість ракет саме балістичної траєкторії. Тому наразі ми можемо казати, що нам треба посилюватися в цьому напрямку. І, наприклад, нашим дипломатам або нашим певним колом вести бесіду щодо отримання таких систем, як ТХАТ, які зможуть на висотах збивати балістичні ракети, зменшуючи, ну, ураження уламків.
Спасибі. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації.